Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з українками, які мешкають у Німеччині. З нами на зв'язок вийшли волонтерки, активістки, зокрема із Мюнхена Тамара Охріменко. Вітання, пані Тамаро. А також із міста Ерлінген, та, з міста Ерлінген вийшла Катерина Плаксій.
Доброго дня!
Пані Катерино, вітання вам.
Вітаю вас, громадське інтерактивне.
Раді вас вітати в нашому ефірі і хочемо поспілкуватися, зокрема, про вашу діяльність з підтримки нашої країни, нашої держави, наших Збройних сил України, наших українців, які були змушені втікати від війни, зокрема до Німеччини, до Баварії. Можливо, розпочнемо з пані Катерини. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, чим ви займаєтеся в місті Ерланген, можливо, в Нюрнберзі, як багато там українців і що їх найбільше зараз турбує і хвилює.
По-перше, я хочу подякувати за можливість говорити в цьому ефірі. Мені здається, що на сьогоднішній день дуже важливо інформувати людей в Україні про діяльність нашої громади за кордоном. Бо все одно залишається, напевно, якась інформаційна дистанція між людьми, що знаходяться всередині країни і які проживають за кордоном. Може скластися якесь хибне враження в людей в Україні, що люди, які переїхали давно за кордон, або які мали, були змушені переїхати зараз через війну, що вони облаштувалися за кордоном, що цей біль війни, чи ця проблема, яка є зараз, що вона не є дотична до них. Але це зовсім не так. Наша громада, вона живе, вона розвивається, вона горить допомогою Україні. В Німеччині постійно організуються акції підтримки України. Це надважлива робота, це наш інформаційний фронт. Такі акції організуються в дуже багатьох містах Німеччини. За цим стоять наші активісти, волонтери. В цьому беруть участь також німці, що дуже важливо. І це така діяльність на сьогоднішній день є також нашим, нашим внутрішнім фронтом. Бо <clears throat> це від цієї діяльності напряму залежить, наприклад, яку допомогу буде отримувати фронт в Україні дійсно. Чи отримає, чи, чи отримують наші, наші бійці сучасне озброєння, чи отримає наша країна політичну підтримку.
Треба сказати, що німецький політикум, він, він готовий, готовий надавати нам цю підтримку, але він дуже, дуже чутливий до думки свого виборця, він, він дуже чутливий до волі свого електорату. Тому такі акції, вони якраз, вони якраз привертають увагу суспільства до цього. Це якраз той необхідний, необхідний тиск на політику. От. І німецькі політики дуже часто є також гостями наших акцій. І на, на, на сьогоднішній день хотілося, хотілося б сказати, що ми хочемо привернути увагу, увагу усіх новоприбулих українців до цих, до цих акцій. Бо, звичайно, люди, люди стикаються з новими, з новими побутовими, бюрократичними проблемами за кордоном. Вони не завжди, можливо, розуміють важливість своєї участі в таких, в таких громадських політичних акціях. Тому а, мені хочеться сказати сьогодні, що всі ті, хто бачить нас в Україні і хто мають а, родичів, знайомих за кордоном, подзвоніть своїй знайомій людині, розкажіть про те, що українська громада не бездіяльна за кордоном. Скажіть, щоб ця людина доєднувалася до наших акцій. Вона нам потрібна, нам потрібен кожен. Ем, також ем, хочеться сказати, що ем, ми потребуємо більш, більшої підтримки на, на наших політиків. Бо в нас дуже багато активістів, які готові щось робити, і нам було б, нам було б дуже важливо отримати також достатню підтримку нашого Міністерства закордонних справ, наших, наших консульств, наших дипломатів. Це дуже важливо, це наша спільна справа.
Пані Катерино, бачимо ось знімки з різноманітних акцій, то це вони відбуваються в вашому місті чи це в Нюрнберзі?
Дякую.
Як часто ви їх проводите там?
Акції відбуваються скрізь. Звичайно, в великих містах, таких як Мюнхен. Я знаю, що багато людей, багато людей спеціально долають великі відстані, щоб брати участь в цих акціях. Також проводяться акції в маленьких містах, таких, таких як наше місто. Нещодавно в нас був дуже, дуже, дуже великий і важливий в плані інформаційної боротьби протест у місті Вісбаден. Це був протест проти виступу про, прокремлівської артистки, оперної співачки Анни Нетребко. І про це я ще розкажу потім більш детально в інтерв'ю громадському радіо. От. Але що я можу сказати, цей протест був дуже успішний.
Попри те, що її виступ відбувся, цей протест зробив великий резонанс в суспільстві, привернув до цієї проблеми суттєву увагу, і він активізував також наших людей зараз. І це, це є дуже, дуже, дуже важливим, дуже важливим є залучати нашу громаду до цієї боротьби, бо зараз наша громада, вона переживає своє друге відродження, вона формується, дуже багато людей прибули з України, і вони вливаються в нашу закордонну громаду, і незважаючи на те, залишаться вони за кордоном чи ні, вони зараз є частиною цієї громади. І внесок кожного, внесок кожного є дуже цінним.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, скільки людей доєднується до цих акцій протесту?
По-різному це залежить від міст, це залежить від масштабу акцій. Дуже часто це бувають сотні людей і, і тисячі людей. Наприклад, мітинг в Нюрнберзі до конференції з безпеки, він зібрав десь близько п'яти-шести тисяч наших учасників. Це була дуже, дуже масштабна і потужна акція.
Мгм. Е, Пані Катерино, цікаво, можливо, пані Тамара теж долучиться до нашої розмови стосовно заходів і акцій, які відбувалися восьмого-дев'ятого травня в Німеччині, зокрема в Баварії. Чи були там яких, якісь ось ті русофашисти з червоними прапорами, чи, можливо, з цими е, аквафрешами російськими, і чи не було якихось сутичок з українськими активістами?
Так. Були, ми їх навіть е, відвідали.
Угу.
Е, ми якраз знімали відео е, для нашої акції двадцятого травня і вирішили піти глянути. Е, це повністю так, як ви кажете, люди, які живуть ментально в Радянському Союзі, старші люди, старші мене, е, по більшості, е, десь, не знаю, може людей тридцять, з радянськими прапорами, з радянською символікою, е, з прапорами Російської імперії. Ми підійшли до поліцейських, запитали, як це може бути. Вони сказали, що не заборонено. Ось, і слухали, і грали вони День Побєди, Катюша, те, що я слухала в моєму дитинстві сорок років тому в Радянському Союзі. Вони далі там. Ось, і стикнувань не було, вони підходили трошки дискутувати, але їхня охорона їх дуже швидко від нас забрали. Ми, звичайно, Лілія Гордійчук, чудова е, е, Лілія з Рівного, принесла сирену, принесла з музику «Червоної калини», ми стояли, ми співали, ми були голосніші. І що саме цікаве, люди йшли мимо, прості, звичайні люди йшли мимо, вони підходили, дивилися і приєднувались до нас. Ми почали, шістьох нас було, а в кінці ми були десь людей двадцять-тридцять, бо вони всі солідаризувалися з нами. Люди з Гани, люди з Німеччини, люди з Австралії, так само українці. Так що нас було більше і було гучніше. О, то такий маленький, маленький схід був дев'ятого травня в Мюнхені, але він був більш смішним і навіть сумним, бо святкувати річ, яка сорок років тому створювалася радянською пропагандою, вибачте, це так собі.
Мгм. Е, Пані Тамаро, а чи знаєте ви, чи це були дійсно німці, чи це якісь е, е, емігранти з Росії, чи, можливо, якісь там так звані російські німці?
Це так, я думаю, це так звані російські німці. Ми трошки слухали і подивилися, хто організував цю акцію. Це підтримки Путіна. Е, маємо фотографію, це всі росіяни. Я там німця ні, ні одного не бачила.
Мгм. Ну і, до речі, цікаво, як німці ставляться от і до дев'ятого травня, чи до восьмого травня, е, чи там, де відбувалися якісь великі заходи.
А в Європі взагалі це День Європи, День єдності, День прав.
Угу. Це саме дев'ятого травня, так, пані Тамаро?
Так, так.
Угу.
Ось в Німеччині він не святкується. Він, якщо святкується, то більше День пам'яті тих, хто пострадали в війні. Це люди несуть. Так само наша е, українська діаспора, вони принесли квіти і вінки до могил тих, хто загинув в Другій війні, світовій війні. Це День пам'яті, ось, восьмого. А дев'ятого – це День Європи, День сили, День прав, День свободи Європи, звільнення від нацизму. Ось, і ми е, так само вийшли, зробили акцію, щоб повідомити, що ми знаємо, що Україна сильна, Європа сильна. Пані фон дер Ляєн їде в Київ, вітає пана Зеленського, нашого президента, вітає Україну. Ось, і ми виходимо і оголошуємо акцію збору для рятувальної машини, тому що росіяни знищили наші е, лікарні, наші цивільні інфраструктури, наші рятувальні машини, які їхали рятувати життя дітей після прильотів, знаючи, росіяни стоять, чекають і будуть на них стріляти. Люди їхали, ті карети їхали, знаючи це. І вони все одно їхали, і в них стріляли. Оце ми хочемо показати в Мюнхені як монумент російських злочинів в Україні, але так само подякувати Баварії, Мюнхену за допомогу, яка громада тут дає українцям, даючи їм захист, притул, дітям навчання в школах, студентам можливість продовжувати навчання в університетах, підтримуючи наші акції, підтримуючи наших митців, які отримують кращі зали міста, щоб проводити благодійні концерти для збору коштів, для дитячих лікарень, для центрів реабілітації і так далі. І ми виставляємо карету, яка була знешкоджена росіянами, але зразу кажемо, ми збираємо кошти. Ми віримо в силу Європи, ми віримо в силу України, збираємо кошти для нової е, швидкої, тому що ми знаємо, разом ми подолаємо і цей російський фашизм.
М, Пані Тамара, розкажіть е, про цю акцію, коли вона відбудеться. І я знаю, що вже така схожа вона відбулася в Литві. Чи можете трішки деталі розповісти нашим глядачам та радіослухачам?
Так, е, наші сусіди, литовці, це самі кращі сусіди, яких можна собі бажати, поряд з Польщею, Словакією, Румунією. Ось, і ми всі знаємо, як швидко вони приєднались до підтримки України всім чином. Ця підтримка настільки сильна, вони кажуть, це наша війна. Це борються, це е, захищають нас, наші хлопці і дівчата. Вони не відрізняють українці чи литовці. І один з цих активістів, е, Олег Цурайов, е, він є організатором, був організатором акції по збору на Байрактар, по збору на радар, який в кінці зібрав шістнадцять мільйонів для захисту України. І він знав цю історію про цю швидку в Харкові, і йому вдалося її вивезти, привезти в Балтику, Прибалтику. Він її виставляв в Каунасі, в Вільнюсі, в інших містах. Ось, і Ірма ем, Петрайте Луксіяни, вона з литовської діаспори в Мюнхені, вона побачила цю акцію в литовській пресі і запитала, чи можна нам приєднатися до цієї акції виставки монумента російських злочинів в Мюнхені. І він на це погодився і привезе двадцятого травня цю швидку, цей монумент в Мюнхен. Ми її виставимо на нашій демонстрації, на яку ми чекаємо біль, більш, біля двох тисяч людей, де ми будемо показувати цей монумент, будемо показувати нашу культуру, будуть сучасні танці, будуть виступати діти, просто щоб показати, наша нація є, була і буде, наша культура є, була і буде. І всі злочини, дивіться, оцей монумент, їм не вдасться це змінити. Ось. І тим часом запрошуємо всіх приєднатися до збору на нову карету. З двадцять другого по двадцять сьоме травня цей монумент простріляної швидкої буде виставлено в центрі Мюнхена на Риндамаркт. Там є така площа, поряд є дитяча ігральна площадка, така гарна тиха площа між центральним ринком, недалеко від цього є єврейська громада. Ось, будемо запрошувати всіх прийти на цього монументу, подумати, поділитися їхніми думками, тим, хто рятує людей, як пожарники, як і санітетори. Просто може подумати, як би вони рішали, як, що робити їм, коли їх викликають на допомогу, і вони їдуть і знають, чекають російські солдати, чекають, щоб стріляти саме в ці швидкі, в, медицин, в медицинський персонал, в рятувальників. Е, також будемо запрошувати, в принципі, всю спільність Мюнхена, всіх, хто підтримує Україну, е, поділитися їхніми думками. Е, один німець нашої спілки, чудовий Лупо, він ще створив блог, де він про цю акцію пиш-, описувати буде, де він буде публікувати історії, з якими нас, е, з нами поділяться інші люди. Просто запросити людей поділитися їхніми думками, їхніми ідеями, так само, як, наприклад, студенти з Донецька в Луцьку Анастасія Лабузова зі мною поділилася е, її творами, описами її студентів, її колег в університеті, як вони переживають знову переселення. Ось. І цією акцією ми хочемо зібрати кошти для нової рятувальної машини, як знак того, що ми сильніші всіх спроб знищити життя, знищити рятувальників. І подякувати Мюнхені, взяти як нагоду подякувати Мюнхені, подякувати Баварії і взагалі подякувати Європі за сильну солідарність, за єдність.
Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, чи ця акція зі швидкою медичною допомогою буде поширюватися на інші міста, зокрема там, де перебуває пані Катерина?
Ми про це ще навіть не говорили, чесно кажучи. Я Катерині і Дмитру тільки вчора розказала про цю акцію. Це дуже швидко ми отримали дозвіл і, ну, як завжди, імпровізуємо. Ось, то Катерина, ми з радістю поговоримо з Олегом. Це заплановано, але ми ще деталі не, не уточняли і не знаємо. Так що відкриті.
Мгм. Ну і насамкінець, шановні наші пані, та хочемо запитати вашу думку стосовно рішення президента України якраз перенести святкування Дня перемоги на восьме травня, на День пам'яті і е, перемоги у Другій світовій війні над нацизмом, а дев'ятого травня, щоб в Україні відзначався День Європи. Чи відомо вам про цей, про цей указ, про цей законопроект, як ви до нього ставитеся, пані Катерино?
Я вважаю, що це правильне рішення. І моє, моє ставлення до цього позитивне, звичайно, бо весь цивілізований світ, він відзначає цю дату не як свято, а як День пам'яті жертв війни восьмого травня. І на сьогоднішній день підтримка цього радянського свята дев'ятого травня і акції, які асоціюються з цим святом, вони напряму визивають в людей підтримкою агресії, яка яка відбувається на сьогоднішній день з агресією Росії проти України. Мені здається, дев'яте травня – це, це пережиток радянського часу, це суто радянське свято. І взагалі велике питання, велике питання було, чи відзначати це свято взагалі для України, бо Україна була одна з найбільш постраждалих країн від Другої світової війни. І навіть після закінчення війни Україна, на жаль, не була вільною, не виборола собі належної свободи. За цим святом послідувало, за цією перемогою, маю на увазі, послідувало багато репресій на території України. І, напевно, наша справжня перемога, вона, вона буде в майбутньому, коли ми нарешті, нарешті переможемо путінський режим, і коли нарешті наша країна відокремиться від цього зв'язку з Росією. Цей зв'язок, він ще триває з, з радянських часів. І тоді ми будемо справді вільні, тоді ми будемо святкувати нашу перемогу. На сьогоднішній день, я думаю, що доцільним є віддавати шану нашим загиблим як у Другій світовій війні, так і у війні прийдешній. І саме цьому була і присвячена остання акція в Мюнхені. І було, до, до речі, дуже щемно, що бійці, які зараз знаходяться на фронті, яких підтримують наші активісти, вони записали такі відеозвернення, в яких вони дякували за підтримку. І це дійсно було щось неймовірне, бо вони захищають наше життя там, наші активісти всіляко, наші волонтери підтримують наш фронт з тилу. І ми вдячні одне одному. Ми є один народ, і ми, ми не, не, нерозділимі. І ми нерозділимі з тими людьми, що знаходяться в Україні, як закордонна громада, незважаючи на те, що між нами є якась відстань. Ми були, є і залишаємося українцями. І питання війни в Україні, воно для нас найголовніше. Ми цим живемо, ми цим горимо, інакше не може бути.
Дякуємо, пані Катерино, дякуємо, пані Тамаро, за ці слова, за вашу діяльність, за підтримку нашої держави, нашої країни, наших громадян. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні спілкувалися із волонтерками, активістками із Німеччини, зокрема з Баварії. Тамара Охріменко і Катерина Плаксій були з нами в ефірі. На все добре, пані Тамаро, пані Катерино, тримаймося.
Дякую.